Кожен день дякуйте Бога і зе ес у за змогу, що ви живете. Але з цим брендом я стикнувся перший раз, це перший досвід. Так Бог благословив, що вже придбали з дружиною власне авто. Новиночки, які я хочу плотніше протестувати, це... А минулий рік він просто рвав водойму без перебільшення. І цей сезон оці малюки... Була акція на перекаті до чорного Black Friday, Чорна п'ятниця. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні така тема буде більше як про новинки, невеличкий такий підсумок по сезону. М-м, хочеться, вже щоб мороз був, виставити жерлиці і в тепленькій хат, хатинці відзняти для вас такий матеріал. Але приболів, навіть чутно по горлу, по голосу, що трошки заложений ніс, мала принесла в школу вірусняк. І так, жінка саме мілким пупсиком годувалим цим захворіла, Давід захворів вже, правда, вичухався, і я, як уже лідер і очільник нашої савани, самий останній, це така класика з класик, і температура, і таке навіть була підозра на запалення легень, але, ну, хвалити Бога, начебто як вже краще, і температура спала, і хочеться десь поїхати порибалити, але не до кінця вилікувався, тому й не хочеться, знаєте, ризикувати. Сезон, сезон головня, взагалі білого хижака був абсолютно цей незрозумілий. М-м, весна була така не дуже вдала, жереха там, де ловим, він не зайшов, бо була низька вода. Потім, коли вже жереха почали трошечки, скажімо так, товкти, ми займалися іншими справами, ловили судака. І так виходило, що, ну, по своїй такій закоханості до головня, так, зараз, ой, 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 не заважав. По своїй закоханості в таку білу рибу, головень, жерех, язь. Але все рівно цей сезон приділили йому достатню кількість часу. Були якісь там окуньові риболовлі, ну, звичайно, щучка, судачок. Теж ось недавно на Дніпровському водосховищу, точніше на Черкаському, річка Дніпро непогано відловилася. І так аналізував, аналізував сезон, якісь новинки приходили, якісь уходили, якісь фаворити, які типу працювали круто, вони були, стріляли з двох ніг, цей сезон взагалі промовчали. Цей сезон я і впирався в нього, але селеківський спринт, ну так собі, не дуже він цей рік спрацював, а минулий рік він просто рвав водойму без перебільшення. Купа риби, купа покльовок і трофеї, і далі, далі, далі по списку. Цей сезон я, де це він? А я його навіть відклав. Ось такий красунчик, буду ось так показувати, вже й ліхтарик мій сідає, бо погано його дозарядив, можливо, зараз його на павербанк також кину. Мікротапі, мікротапі, крута легенда. В свій час він дуже круто працював і не без роботи а-ля Соловея Фістінга. Я зараз не дивлюся, навіть не знаю, що там, хто там, де він, як він. Але враховуючи такі моменти, нюанси, то якби задав такий тренд, ці їх накупляли за дурні просто гроші. Вони якось то працювали, то не працювали, то як з рубрики клацала, клацала, клацала. Але цей сезон в двох самих крутецьких кольорах, ось в таких, можливо, буде трошки зернити картинка, бо світла замало. Так, цю жужуку зараз я, до речі, технологія. Зараз я вам покажу, як я прикольно придумав. Думаю, як його встановити на метал, щоб воно чітко стояло. Взяв кришечку, чпунсь, і тут уже можна регулювати, як хочеш. Тобто отакий от варіант. Бачите, провтикав цей технічний аспект, потрібно було дозарядити. Ну, нічого страшного. Ви ж в мене глаза, це все, що маєте побачити, ви побачите, навіть більше. Взяв ще парочку ось таких тапків. Тапіки. Це оригінал, це Японія, навіть ціна в єнах, знову ж нагадаю. Це Джакал. Побачу. Хочу їм дати цей сезон, якщо дасть Бог життя, все буде добре. І дядя Володя не влупить ядерку, і тож знову ж таки нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Бо наше щастя, друзі, в наших з вами руках. Тапік, так, де це там це котеня вже мене шморгає. <laughs> То малий ганяв, бігав, штатів чуть не скинув, це вже котеня. Ситуація наступна. Якось на одній із барахолок, навіть не в телегі, до речі, де я торгую, ви ж не забувайте про мою торгову площадку, вискочив лот на такі приманки, як Medium Crappie чи Medium Crappie. Це прокляті американці, піндоси, штати. Ну, це був жарт, алегорія. Ось такі красунчики. Якщо я не помиляюсь, три і два грама. Класичний такий кренк. Воно є і в таких різних виконаннях, є в таких різних виконаннях. Класно тримає течію, класно ловив, і навіть коли на точці риба наколота, потім, наприклад, коли він пропускав там чабіка, каміона, інші приманки, того ж спринта. Ну, я став цього малюка, можливо, амплітуда інша гри. Типу, ти прийшов на точку, ти пропрацював. Це зараз стосовно головня білого хижака. Ти прийшов на точку, пропрацював, одна покльовка риба, потім затишшя, але там риба десь гуляє, ти знаєш цю перспективну точку. Типу, по досвіду знаєш, що тут може бути риба більше, грубше, вище, краще, далі. Але не, не хоче брати, пропускає, виходить чи не виходить. Зміна приманки. І на таких маніпуляціях я помічав, ну, тобто три-п'ять риб я реально так перегравав, Ну і він мені дуже сподобався. Ще викупив на барахолки ось таку чисто а-ля форелову класику, але він також буде по головню працювати. Рожевий, жовтий і такий а-ля оливковий, навіть щось під таке коричневе. Класні приманки і там, ну, за відносні копійки. Для американця якісного, типу, якщо там клатч стоїть там п'ятсот-шістсот, а то й, мабуть, більше, то ці медіум крапі я брав то лі по триста гривень, то лі по триста п'ятдесят гривень, чи навіть по двісті вісімдесят торгувався. Тобто, оцих от зараз шість приманок, що лежить у мене на столі, об'єктивно там вони десь мені обійшлися, ну, умовно кажучи, півтори тисячі гривень. Багато це чи мало? Залюбки запрошую в коментарі. І пишіть ви, до речі, коли ви, я, наприклад, якісь такі огляди роблю, якийсь такий підсумок сезону, тобто ви пишіть, у вас працює, не працює. Я зараз десь, ну, я якби їм і торгую, представляю деякі там бренди цікаві по Китаю і плотно їх, скажімо так, сам використовую, класно рибалю, то враховуючи ці моменти, ці нюанси, ну, бували такі риболовлі, що реально Китай без перебільшення рвав водойми. Закриття сезону, вересень з переходом в жовтень, сорок третій ріджик, це копія, це топова преміальна копія, до речі, які в мене можна придбати лише за двісті двадцять гривень, і в різних кольорах, і ще є кольора, там в телегі ви можете зайти подивитися. А цей бензин то взагалі був треш сезону, форелька класно працювала, класичний Red Hat, але оця от лімоночка Шайнер з переливами, з, з магніткою, ну все як положено. Останній закид, вже малось від'їздити додому. Закид під протилежний берег, корчі, вилітає, ну це трофей був сезонний, це найбільший наразі ясь вязь в моєму житті. Кіло сімсот шістдесят, якщо я не помиляюсь, майже кіло вісімсот. Хоча я коли я його завів під саку, я кричав криком двуха. Я просто такі емоції, ротяка, ну просто кубик, квадратик, сорок три сорок два, буду додавати фотографії, щоб ви могли ознайомитись. Круто тримає течію, круті гачки з пакування, класно летить, двісті двадцять гривень, по суті, я пачку лаваци п'ю триста шістдесят триста п'ятдесят, там триста сорок на акціях, там, ну, умовно кажучи, а це воблер, де є дуже крута аеродинаміка, гачки з пакування, магнітка, ну, за такі гроші, ну, мабуть, мабуть, кращої не знайти. Тобто таке, ну, це знову ж таки на правах реклами, кому цікаво, звертайтеся, я залюбки проконсультую, запропоную і Якби продам вам, ще гостинець покладу. Так, зараз ми так от зробимо. Я ще один дозаказав, ще один у мене є, у мене їх і зрізала щука, і було на них дуже е, багато риби. Були і головні, були і жерехи, був і язьок, і окунь, і щука, і судачка навіть ловив. Це селектівський пранк. Так, це копія, репліка, плагіат, та назвіть як хочете, на тридцять другий есерний Магнум Каміон. Це Китай, це преміальний Китай, але це виробник е, наші розробники, розробники Феді Булько, вітання. М-м, приманка, яка, яку не шкода обірвати, приманка, яка круто ловить, приманка, яка летіла в мене всі карчі і звідтіля доставала гарну рибу. Тобто в багатьох кольорах, особливо цей такий Noid Gill, Blue Gill, тобто щось таке є в Джакала, але це наразі м- від е, Селекто. Там також в районі двісті гривень стоїть приманка, але гарні гачки бі кей кей. Круто працює, тримає течію, це також немаловажливо, бо для мене перший аспект воблера, хай це буде Китай, хай це буде Японія, хай це буде, не знаю, Уругвай чи Екібастуз, до речі, город в Казахстані, якщо що, ну, то це, це не жарт. Ну, він працює, він працює, він ловить, він приносив рибу, він приносив емоції. Згадайте себе, коли ви обриваєте японця за п'ятсот-сімсот умовно, і пранк за двісті, які ви пішли, наприклад, я не знаю, до Вані в кльову точку на, в Житомирі і купили. Ну, типу таке. Так що якось так. Не дійшли руки його плотніше протестувати. Це Зібець, це Ашел Попертіні чи Зіашел. Тобто це малесенький, легесенький, гарний папірок, який класно летить, я бачу по цьому губякам, який він буде чвакати. І окуня щучку виманювати, але підсів трошки на таку тему. Зараз ми до ратлянів дійдемо, до, не до ратлянів, а до ЦК, до різних там комахінга, тараканінга так званого. Просто також пізно спохватився вже в кінці сезону, але також на них був результат. То тому і коли під стінкою трави десь зіграв жерех, головень, язь, там інша риба, пробуйте попіри. Я розумію, що кренк, можливо, буде типу актуальний краще, закинув собі, протягнув, але ці видовищні покльовки, ці виходи, як риба атакує, як риба там, ну, мерво робить, просто це One Piece, One Love. Неспроста положив сюди ось цього красунчика. Ну, ти, хто в темі, ти зрозумів, що це сорок третій есочка річ, але в унікальному крутому кольору. Олежку Ревенку привіт. Олег, до речі, живе, ну, на хвилиночку, в Славянськ в Донецькій області, теж під обстрілами. Товаришує, мій постійний замовник і людина, яка в мене купляє, в якої я купляв воблери, каже: Юр, забери цього красунчика, це ексклюзивний колір.
Розфарбовка, розмальовка під, до, до речі, гачки вже бі кей кей поміняні на, ну, на ріджах, ви знаєте самі, що завжди проблеми з цими гачками. Ось такий красун. Просто це вангуєш їм доловить, абсолютно новий. Води не бачив, видно навіть по ньому, що людина купила десь на аукціоні, викупила чудом божим. Але цей рік сорок шості ес ка ем де ер-ки, ну так собі працювали. Я, може, просто на них не дуже впирався, але не були першою прерогативою, як колись казав мій товариш, говорить, на одну з річок, каже, без ріджів я, мабуть, і не поїхав би. Тож якось так. Стара забута легенда, також докупив собі в такому кольорі і був в Аюхі Джакал Chubby Minnow. Chubby Minnow, One Piece One Love, летить, ловить, і єльця на бугу зловив, і головнів ловив, і на ужу ловив, і в нас на тетереві ловив. Chubby Minnow, і шедік, і не шедік, і міноха, і не міноха, і кренк, і не кренк, борозеник, не борозеник. Приманка, яка, ну, must have, приманка, яка, ну, по логіці речей повинна бути в кожного такого завзятого головлятника. Ну, він дуже круто тримає течу, Джакал, гарні гачки, летить круто. Якщо не помиляюсь, він два і три грама важить Chubby Minnow. Але приманка, яка дійсно вартує вашої уваги. Тобто це там не реклама, я просто кажу те, що в мене є. Зрозуміло, що десь до якихось брендів я підв'язаний, але в моїх словах є максимальна об'єктивність. Тож, якось так. Міша Дудя колись свій час, пардон, пісяв кипітком від цих приманок і, мабуть, зараз так робить. Мішань, якщо подивився, тобі вітання, це був жарт алегорія, нічого особистого. І якось вони в мене також були три і два грама хікарі есерочки. Це іменно не ес ес ер, не бебі хікарі, а класичний хікорік. Летить акуля, магнітка. І цей сезон оці малюки в свій час мною захейчені, забути, але все нове добре забути старе. І в цьому році я на них зробив акцент, я непогано на них ловив. Були і головні, були і окуні, і судачки там на Південному Бузі, і великий привілей того, круто летить, великий привілей його, що він дуже класно, до речі, про гачки, червоні гачки. Ось ця серія, вчора сидів, трошки колов дід пальці, але міняв. Ось ця серія від Селекту, чотирнадцятий, сорок шостий річ, Чабі Мінов, той же самий Хікарі. От такий інструментик також від Селекту, тут є такі вусики, можна з кільцями гарно працювати. Сидів собі, ностальгував, перебирав, чайок пив і безпосередньо, так собі, думаю, вже думками десь травень, легесенькі мембрани штанці, кроси або вейдерси, зелено, шум десь річки.
Не шум ракет, шахедів. Так хочеться жити, буду банальний. Велика подяка тим, хто захищає країну, велика подяка тим, честь, хто боронить мене навіть так. Я багатодітний батько, у мене троє дітей, я стою на обліку, у мене повний порядок в документах в резерві. Прийде мій час, я, мабуть, візьму зброю в руки. Але наразі, поки діти малі, і все на законодавчому чинному рівні, тож ви там інколи пишете, що не воюєш, чого не в окопі, чого не те, чого не се. Я законослухняний громадянин, тому і тобто ми зараз не говоримо про добровольців, то взагалі унікальні круті люди, мотивовані, їм ну просто мільярдна честь і повага. Тобто таке відступлення, тож це ще гарне нагадування того, що наш спокійний сон, чашка чаю, кави, воблери на столі риболовлі – це заслуга наших З С У. Пам'ятайте про це кожного дня, донатьте, допомагайте, бо інакше просто не буде. Так, ідемо далі. Е, є Рафаель Зібець, а це X-Trigger. Крута тема з теж магніткою, стік. Так, купив їх два чи три, не розловив, але круто летять, круто сипляться, так правильний ролінг і ця приманка. Я думаю, що цей сезон, можливо, їй більше приділю своєї уваги. Потім невеличкий екскурс, експромт. Пробіжуся по ось цій коробочці. Це кренки, як я їх називаю, розмір ікс ікс ель. Це ванфутери, це чабіки великі, це черіки, це D три Custom також купа дурних грошей вивалив за отаких великих пузанів. Це оригінальний шість і три, ви погляньте на цю жужуку. Це ж просто якийсь жук. Жук всім жукам жук. Мега жук. Дай таке. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну да, D три Custom гачки хороші. Ну і Мухінг, Комахін, Тараканінг, Сюзан, Сюзана, як на неї ще кажуть, це Джакал. От взяв таку ще саважевську приблуду. На ось цього було виходу жереха зловив голавлика. Потім ще були моменти, потім докупив знову ж таки на барахолках. Є вони ось такий Тіємко, Тіємко, Тіємко. Ось такий жук, тут таке коромисло з такими цими. Саня Судьбін свій час дуже класно ловив на тему такого цикадінга, тараканінга, мухінга, я не знаю, жукінга, назвіть як, як хочете. Але ну, цікаво, видовищно, і я впевнений, що ще є, ну, типу а-ля рибно. Тобто я думаю, що до них час дійде. Також придбав ще такі деякі новинки. Легендарний, ще за три копійки його взяв.
Хакер від Duo п'ятдесят п'ять. В свій час колись це була така мега крута легенда у Пашки Дайвера. Просто капець, їх нельзя ніде знайти, купити. Потім без свічер. Ось такі також докупив, такі свічери купив, докупив, такого ще свічера докупив. Тоже не тільки продаю, також купляю. Великі приманки також мають право на своє існування. Великі приманки цікаві ще тим, що на такому м- підосознаному е, баченні ситуації, риболовлі, ти собі там мрієш, ага, це крупна приманка, крупна рибка. В принципі, ну, якби б, можливо, так. Коливалки. Давно не ловив на коливалки цілеспрямовано в свій час, коли вони залетіли на рибальський ринок і в мої гаманці. У мене їх було реально багато. Ось зараз навіть так покажу, це вже такі залишки, але вирішив докупити. І тут багато. Тут, а, от ще такі є, ще про ці забув. Була акція на перекаті до чорного Black Friday, Чорна п'ятниця, то придбав і коливалок, і там ще і вольфрама, в них там були гарні ціни. Тут є свешки, тут є Rodiocraft, тут і є такі хендмейдери різні, також свешки, Сміт, це подарунок Сміт, Пюр Пюреха. Потім ось такі. І це, по суті, десь все, що в мене сталося з мікроколивалок. Раніше, коли я так плотніше ними займався, я налічував до ста коливалок. Зараз, мабуть, воблеров головліних штук п'ятсот, може чотириста. І якось так воблера, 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 воблера. Але коливалки, а тим паче ось такий японський бренд Yarie, багато хто його знає, в основному він дуже плотно засів в гаманцях безпосередньо форелятників. Але так як я дику форель майже не ловлю, озерну форель а-ля Ара Фішинг також ні, ну можливо до цього дійду, але от придбав ось такі. Це три і шість грами, такі прикольненькі, вони тут двокольорові, ну різні. Кого зацікавить, залишу посилання, можливо, хтось також придбає. І взяв таких пару ще таких перекатівських собі на пробу. Ось така довгенька пітюлечку повинна працювати, я думаю, десь в потокі, на бурлі. Ну і такі класичні по типу Вотерленда. Небагато, але так, виключно на пробу, знову ж таки. Я придбав ще декілька собі коробочок на сезон. Ось такі двійні, такі подвійні вони йдуть. Тут можна маленький хотбоксик, наприклад, ти взяв ось таку здорову рейнсівську калабаху. Така вона грубенька, у мене такі дайверські є, до речі, на магазинчику можете замовляти.
Глибока така ячейка так звана. І все, ти положив сюди п'ятдесят воблерів, приїхав умовно на Буг. І в тебе тема, тема влогу, тема батлу, тема, яка, ну, логічно правильна. Ось таку коробочку ти відібрав п'ять, ну максимум десять приманок. Два кренка, дві мінохи, дві коливалки, дві вертушки, там два стіка, ну умовно. І все, ти йдеш з цією прима-, з цією коробочкою, з цими приманками. Як Бог дасть життя, цей сезон. Хочу покатати, поїздити, тим паче, що так Бог благословив, що вже придбали з дружиною власне авто, то горизонт риболовлі збільшиться, він уже накатується нові місця на різних каскадах річок. Тож, якщо ви хочете, наприклад, умовно зі мною порибалити, у вас є якесь гарне місце. Ну, звичайно, таке не суперпалівне, не суперсекретне, щоб там завтра не було бетонних доріжок. Запрошуйте, наприклад, Юр, я там, наприклад, Рівенська область, річка Горинь. Приїжджайте на жереха. Я, наприклад, там Західний Буг, там Волинь, умовно кажучи, Хмельниччина. Я сів на жужуку, солярочки ляпнув і приїхав. Поспілкувались, попили кави, зняли класний ролик. Такий обмін досвідом, тож, тож якось так. В принципі, це все, що я хотів сьогодні розказати. Новиночки, які я хочу плотніше протестувати, це тапки так звані. Хочу зробити цей сезон акцент на безпосередньо трошечки коливалочки, треба буде ще добрати. Селекти є гарні, Джакаловські є, ну, багато, в принципі, брендів. Але з цим брендом я стикнувся перший раз, це перший досвід. Все нове, все цікаво, тим паче така людина, як я. Мені цікаво попрацювати, десь лоб в лоб порівняти, там, як тримає течію, як гачки, ну і багато таких моментів, нюансів. Тож якось так. В мільярдний раз нагадаю про фонд Гаджета, допомога там, де вона потрібна, в закріпі буде карточка його на донати. Бо щось там були якісь проблеми, писали з сайтом. Мене звати Юрій Вознюк, я вас всіх обожнюю, обіймаю. Україна є, була і буде, я впевнений, що ми переможемо. І ну, моя така думка, ніякі там домовленості з країною-агресором, яка вбиває дітей, вони тщетні просто. І я думаю, що ніяка надсучасна зброя, тільки молитви до Бога, ну і віра в З С У, це саме головне. Тож, друзі, такий якийсь настрій хочеться, щоб дітки сміялися, жили не під ракетами, скільки героїв загинуло, скільки з, з нашої рибацької обойми, скільки пацанов положили. Просто пам'ятайте про це все. І дякуйте кож-, кожен день, дякуйте Бога і З С У за змогу, що ви живете, що ви п'єте каву, що ви допомагаєте також. Ну, типу, я розумію, там на диванчику, півасік, там, якось воно буде. Ні. Потрібно робити свою справу. І фраза яка, що воювати будуть всі, воно все більше і більше лунає, і ну, я до цього морально готовий. Тобто, як буде завтра, я не знаю, але як Бог дасть моє життя, також внесу свою лепту, скажімо так, в перемогу і вже її вношу. Навіть донатами, відео, якимись такими моментами. Тож якось так, вибачте за таке ліричне закінчення. Обійняв, підняв. Ссылки, посилання на продукцію будуть під відео, але саме головне на фонд гаджета. До побачення.